Ознайомившись із сьогоднішньою історією, може скластись враження, що все це просто видумка або ж просто події фантастичного фільму. Але ця історія дійсно мала місце бути у реальному житті, а те, що сталося з Джуді Сміт, залишається загадкою, яку не можуть розгадати і по цей день. А сьогодні я продовжую знайомити вас з друзями нашого каналу, виробником свіжообсмаженої кави 25 Coffee Roasters. Минулого разу моїм фаворитом стала кава Бразиль Моджайна, але Персія Тафлер з приємним ароматом шоколадного лікеру та смаком темного рому з чорним шоколадом просто викрала моє серденько. На сайті компанії є спеціальна функція підбору напою на основі ваших вподобань, але у випадку, якщо у вас виникнуть додаткові питання, консультанти із радістю допоможуть вам у вирішенні вашого питання і допоможуть оформити замовлення як у Дірект, так і по телефону. Нагадаю, що з кожної придбаної пачки Kevin's Kava 25% вартості перераховується до львівського притулку для тварин, що постраждали внаслідок війни. Компанія також активно підтримує ЗСУ. Із кожної придбаної пачки лінійки 25 Coffee Roasters 25 гривень перераховується на допомогу армії. У компанії доступна безкоштовна послуга помилу кави, а при замовленні від 350 гривень доставка по Україні безкоштовна. Компанія також здійснює доставку кави у Польщу, Румунію, Литву, Латвію та Естонію. А при замовленні від 1500 гривень доставка безкоштовна. А глядачі та глядачки мого каналу отримують знижку 20% при замовленні кави за промокодом ШЕПІТ. Знижка діє на всю каву, окрім дріпів, комбо та дегустаційних наборів. Знижка дійсна протягом місяця з моменту публікації цього відео. Всі посилання, а також діючий промокод залишаю в описі під відео. А зараз повернімося до історії. Джуді Бредфорд народилася у грудні 1946 року в Хайнесі, штат Массачусетс. Друзі та родина розповідали, що Джуді була цілеспрямованою та незалежною людиною. Вона була активною людиною, яка любила подорожувати, довгі прогулянки, походи та огляди визначних пам'яток. Джуді двічі виходила заміж. Її перший шлюб закінчився, коли її чоловік втік до Швеції, аби не потрапити на війну у В'єтнамі. Через кілька років Джуді вийшла заміж за Чарльза Бредфорда, чоловіка, який тренував коней. У шлюбі у пари народилось двоє дітей – Крейг та Еммі, але, на жаль, і цей шлюб виявився коротким. Після другого розлучення вона вступила до школи медсестер, а після працювала медсестрою у госпіталі, де у середині 80-х років познайомилась з чоловіком на ім'я Джефрі Сміт.
Джуді доглядала за батьком Джефрі протягом тижня після операції, і за цей тиждень між чоловіком та жінкою промайнула іскра. Пізніше чоловік пригадував, як добре Джуді піклувалась про його батька, як вона використовувала карниз з підвіконних штор в якості тримача крапельниці для його батька. Робота Джефрі була пов'язана з охороною здоров'я. Він був юристом та представляв інтереси Північно-східної фармацевтичної організації дослідників з Нової Англії. Джефрі був розлученим чоловіком, який мав доньку від попереднього шлюбу, та почав зустрічатися з Джуді, яка також мала двох дорослих дітей, і у вересні 96-го року вони одружились. Через 8 місяців після одруження пара запланувала свою першу спільну подорож. Вони планували відвідати конференцію у Філадельфії, яка мала відбутись з 9 по 11 квітня 97-го року у готелі DoubleTree. Після конференції молодята планували провести решту тижня, відвідуючи друзів у сусідньому Нью-Джерсі. 9 квітня 97-го року Джефрі та Джуді прибули до міжнародного аеропорту Логан, щоб зареєструватися на рейс до Філадельфії. На стійці реєстрації Джуді зрозуміла, що забула взяти з собою водійську ліцензію. Нові правила Федерального управління цивільної авіації того часу вимагали, щоб авіакомпанії перевіряли особи пасажирів, перш ніж дозволити їм сісти у літак. Джуді сказала чоловікові, що повернеться додому для того, щоб взяти посвідчення і приєднається до Джефрі пізніше. Того вечора вона зустрілась з чоловіком у фоє готелю приблизно о 20:00, де проходила конференція, вибачившись за прикрий інцидент та подарувавши чоловікові квіти. Наступного ранку Джефрі прокинувся раніше за дружину і спустився до їдальні на безкоштовний сніданок. Пізніше він повернувся до кімнати і побачив, що Джуді вже прокинулась і приймає душ. Він сказав Джуді, що сніданок був надзвичайним, і вона обов'язково має його скуштувати. Джуді у відповідь пожартувала: «Якщо я хочу встигнути на сніданок, тоді мені потрібно спуститися у їдальню голою». Джефрі пішов на першу конференцію цього дня. Напередодні ввечері пара домовилась, що Джуді, яка вперше приїхала до Філадельфії, мала відправитись на екскурсію та відвідати визначні пам'ятки міста, а потім вони мали зустрітися у готелі на вечірці о 18-й годині. Коли Джефрі повернувся з конференції, Джуді все ще не було. Він припустив, що Джуді вже повернулась з екскурсії, переодягнулась та, не дочекавшись Джефрі, пішла на вечірку. Однак на вечірці Джуді також не було.
Кілька разів пройшовши маршрутом між вечіркою та готельним номером, Джефрі занепокоївся та повідомив консьєржу, що ніде не може знайти свою дружину, і попросив зателефонувати до районних лікарень. Джефрі знав, що було багато причин, чому Джуді могла затриматися. Вона би ані хвилини не роздумувала про надання допомоги людині, що опинилась у біді. Одного разу вона допомогла пасажиру, хворому на СНІД, якому стало погано під час авіарейсу роком раніше, але зазвичай Джуді попереджала сім'ю про такі випадки. Але виявилось, що у жодній з міських лікарень Джуді не було. Джефрі заплатив водієві таксі, щоб той повільно їхав маршрутом філадельфійського туристичного автобуса, яким Джуді планувала проїхатись по місту. Але і це виявилось марним. Джефрі подзвонив сину Джуді у Бостон і попросив сходити до них додому та перевірити автовідповідач на випадок, якщо жінка залишила повідомлення на телефоні, але жодних повідомлень від Джуді там не було. Нарешті, після першої години ночі, Джефрі звернувся до поліції Філадельфії, щоб повідомити про зникнення дружини. У поліцейській дільниці Джефрі повідомили, що він не може подати заяву про зникнення людини, адже пройшло лише кілька годин після того, як він востаннє бачив Джуді. Він пригадує, що детектив сказав йому: «Якщо ваша дружина не повернеться додому, тоді вранці ми приймемо вашу заяву про зникнення людини». Однак перед тим, як подати заяву, Джефрі поговорив з мером Філадельфії та членом Палати представників Пенсільванії, які були присутні на конференції. При розмові засмучений чоловік поскаржився на зневажливе ставлення поліції до його заяви про зникнення дружини. Пізніше Джефрі розповів, що, на його думку, ці розмови мали значення, оскільки коли він вранці повернувся до поліцейської дільниці, аби подати заяву про зникнення дружини, його вже чекали двоє детективів, і до нього ставилися вічливо та з повагою. Він сказав, що навіть випадково почув телефонну розмову одного з поліцейських, в якій йшлося про те, що комісар Річард Ніл мав взяти цю справу під особистий контроль і очікував від поліцейських копію звіту про виконану роботу. Хоча через кілька місяців Джефрі розповів, що все одно відчував певний опір зі сторони поліцейських, а один з детективів прямо в очі Джефрі сказав, що, на його думку, у Джуді сталася криза середнього віку, і вона вирішила зникнути, щоб розпочати нове життя. Під час допиту падчерки Джефрі детективи дізнались, що Сміт неодноразово ухилювався від сплати податків, зазначавши у податкових відомостях суму значно нижчу від реальної суми отриманих грошей. Сам Джефрі вважав, що хоч поліція і співпрацювала в цілому, але йому здавалося, що поліцейські були занадто зосереджені на ньому, як на підозрюваному. Якщо ви переглянете статистику, до 90% вбитих жінок вбиває хтось із близького оточення.
Член родини, чоловік, коханець, пояснив пізніше капітан поліції Джон Макгініс. Ми маємо дивитись на Джефрі Сміта як на підозрюваного, доки не буде доведено протилежне. Після інтерв'ю з Джефрі та пошуків Джуді, поліція Філадельфії оголосила, що, на їх думку, Джуді взагалі ніколи не була у Філадельфії та зникла ще в Бостоні. Слідчі не повірили розповіді Джефрі про те, що Джуді не встигла на рейс через відсутність посвідчення особи. Поліція не вірила, що така досвідчена мандрівниця, як Джуді, забула свою водійську ліцензію вдома, не перевіривши документи перед тим, як виїхати до аеропорту. Одного разу Джуді самостійно полетіла до Таїланду, щоб відвідати колишнього пацієнта та зустрітись з друзями. І під час цієї подорожі вона нічого не забула, та й загалом з жінкою не траплялося жодних інцидентів під час подорожей. Тож жінка напевно знала, які документи необхідно брати із собою, і неодмінно перевірила би їх наявність перед поїздкою. Однак пізніше розслідування показало, що хтось на ім'я Джуді Сміт таки вилетів у Філадельфію 9 квітня. І в декларації про рейс було зазначено, що квиток був використаний для здійснення польоту того вечора. Детективи вважали дивним, що увесь одяг Джуді залишився у готельному номері. А це означало би, що якби Джуді була у Філадельфії 10 квітня, вона була би одягнена в ті самі джинси та пальто, що й напередодні. Пізніше діти Джуді розповіли, що така поведінка не була чимось особливою для їх матері, оскільки Джуді могла з легкістю носити одні й ті самі речі кілька днів поспіль. Джуді також майже не користувалась косметикою, а особливо під час подорожей, тож і це не було чимось незвичним. Експерт, який проводив обшук готельного номеру Смітів, не знайшов жодних слідів перебування Джуді. Він не знайшов ані зразків волосся жінки, ані відбитків пальців, ні у гостьовій, ні у ванній кімнаті. Однак портьє готелю стверджувала, що увечері 9 квітня вона бачила, як Джуді прибула до готелю та привітала свого чоловіка у фоє готелю. Вона сказала, що Джефрі подарував Джуді квіти, і вони, здавалося, вибачились один перед одним. Інший консьєрж згадав, як жінка 50 років у синьому пальто та з червоним рюкзаком за плечима запитала його, як дістатися до автобусної зупинки Плеш близько 10 години ранку 10 квітня. Відвідувачка конференції на ім'я Кармен Катазоне згадала, що бачила Джефрі та Джуді у фоє готелю 9 квітня увечері, але навіть ці слова не переконали поліцейських, оскільки цей гість конференції не знала особисто Джуді, і цілком можливо, що вона просто переплутала Джуді з іншою жінкою. Дивним здавалося і те, що готель, в якому оселилась подружня пара, не було журналу реєстрації гостей та не було системи відеоспостереження.
Детективам видалась підозрілою відмова Джефрі пройти тест на детекторі брехні, хоча сам Джефрі пізніше казав, що він ніколи не відмовлявся. Він лише наполягав на тому, аби будь-який такий тест проводило виключно ФБР, і у випадку, якби він пройшов цей тест, то поліція офіційно мала попросити ФБР долучитись до розслідування. Але за словами детектива МакГінніса, на той час, коли Джефрі висунув цю вимогу, він вже знав, що ФБР не приєднається до розслідування, але все одно відмовився проходити тест. Навіть тоді, коли поліція Філадельфії організувала проведення тесту поліцією штату Массачусетс. Але Джефрі заперечував це. Він казав, що як юрист він знав, що поліграф не є на 100% достовірним, але був готовий пройти детектор брехні, якби його проводили ФБР. Але поліція Філадельфії відмовилась від цього сценарію. Джефрі найняв двох приватних детективів для пошуків його дружини. Він відправив копії листівок про зникнення жінки до лікарень по всій країні та попросив повідомляти про будь-яку інформацію, яка могла бути пов'язаною зі зникненням Джуді. Джефрі, друзі та родина жінки розклеїли по всьому місту листівки з її фотографією, сподіваючись отримати бодай якусь зачіпку. Це призвело до повідомлень, що Джуді бачили кілька свідків у день її зникнення, деякі з яких Джефрі вважав достовірними. Кілька людей описували жінку, яка відповідала опису Джуді, але здавалось, що жінка мала психічні проблеми. Співробітники готелю, у який заселилась дивакувата жіночка, розповіли, що ця жінка залишалася у готелі з 13 по 16 квітня, підписавшись як Річ Колінс. Перебуваючи у готелі, вона мастурбувала перед відкритим вікном, розмовляла сама з собою дивними мовами, а потім голосно заявляла, що великий імператор здійснить переказ грошей, коли вони знадобляться для оплати на продовження перебування у готелі. Інший свідок бачив жінку на перетині вулиць Броуд і Локаст близько 15-ї години 10 квітня, описуючи жінку як дезорієнтовану. Було кілька інших повідомлень про жінку, яка, за словами свідка, виглядала збентежено на зупинці туристичного автобусу. Але і поліція, і родина вважали, що ці свідки спутали Джуді з бездомною жінкою в цьому районі, яка дуже нагадувала її. Ця жінка була настільки схожа на Джуді, що навіть син Джуді подумав, що ця жінка була його матір'ю, коли вперше побачив її на вулиці. Проте інший безпритульний чолов'яга, побачивши Джуді, наполягав, що бачив саме її. В середині квітня він сказав родині, що вони щойно пропустили цю жінку, і вона щойно була тут. Але родичі зниклої так і не змогли знайти Джуді поблизу. Це був останній раз, коли хтось впізнав Джуді на основі її фотографії. Всі зачіпки, які отримала сім'я, були зосереджені навколо маршрута туристичного автобуса, яким мала проїхати Джуді у день свого зникнення. Співробітниця готелю сказала, що вранці 10 квітня вона бачила Джуді. Вона була одягнена у синє пальто та мала червоний рюкзак за плечима. Водій автобусу Плеш сказав, що Джуді зайшла у автобус на перехресті Фронт та Південної вулиці рано вранці і, можливо, Джуді вийшла із автобусу біля готелю. Повідомляється, що жінку також бачили, коли вона виходила з міського автовокзалу Грейхаунд. Цей термінал знаходиться поблизу китайського кварталу Філадельфії, а оскільки Джуді любила китайську та тайську кухню, вона могла пообідати там. Однак ніхто в жодному з кількох тайських ресторанчиків по сусідству не зміг пригадати Джуді. В цей час родина зниклої отримала інше повідомлення, що Джуді бачили за покупками суконь у торгівельному центрі у місті Депфорд, штат Нью-Джерсі, на іншому березі річки Делавер. Сім'я жінки припустила, що вона могла потрапити туди транзитним автобусом Нью-Джерсі номер 400, який щогодини курсує до торгівельного центру. Продавчиня магазинчику Маккейс розповіла про жінку, яка була дуже схожою на Джуді. Ця жінка сказала, що часто робить покупки для своєї доньки, хоча її доньці часто не подобалось те, що вона їй придбала. Родина жінки визнала, що це було дуже схоже на Джуді. Свідки зазначили, що ця жінка була одягнута у синє пальто та характерний червоний рюкзак, який Джуді носила майже скрізь, а особливо під час подорожей. Свідки пригадують, що коли жінка збиралась піти геть, вона покликала молоду дівчину піти з нею. Тоді продавчині не звернули на це уваги, адже подумали, що це була донька жінки. Були також повідомлення, що Джуді бачили у Істоні за 89 кілометрів на північ від Філадельфії через кілька днів після зникнення. Приватний детектив, якого найняв Джефрі, розповів, що пізніше один чоловік сказав, що бачив Джуді, коли йшов на роботу повз площі Рітенхаус приблизно о 6 ранку. Він сказав, що побачив добре одягнену білу жінку, що сиділа біля будинку. Пізніше він побачив газетну статтю про цю справу і зрозумів, що жінку, яку він бачив, була дуже схожою на Джуді.
7 вересня 97-го року за 1000 кілометрів від Філадельфії батько з сином, які полювали на оленів у районі національного лісу, що у Північній Кароліні, знайшли щось, що здалося їм схожим на оленячі кістки. Але знахідка видалась чоловікам підозрілою, і вони викликали поліцію. Судово-медична експертиза встановила, що кістки належали білій жінці віком від 40 до 60 років, і вона страждала від артриту лівого коліна. На її ребрах було знайдено сліди від порізів, а серед одягу, знайденого на місці злочину, було знайдено бюстгальтер, на якому також були виявлені порізи та проколи. А отже, це не був нещасний випадок, це було вбивство. Лікар, який працював у відділенні швидкої допомоги у Франкліні, побачив статтю про цю подію у газеті. Він пов'язав цю знахідку з однієї з листівок, які розіслав Джефрі, та надіслав факсом копію статті до поліцейського відділку Філадельфії. Детектив попросив у Джефрі стоматологічну картку його дружини. Використовуючи стоматологічні записи, поліцейські з'ясували, що останки належали Джуді Сміт. За розкриття цього вбивства взялись детективи округу Банкомб. Щоб ідентифікувати вбивцю, детективам було необхідно з'ясувати, як Джуді взагалі потрапила до Північної Кароліни. Докази, знайдені на місці злочину, вказували на те, що жінка була не сама, і що Джуді була жива, коли прибула до району Ешвіля. На момент виявлення останків Джуді, кістки ніг все ще були одягнені у джинси, термобілизну та туристичне взуття, а поруч з тілом поліцейські знайшли рюкзак синього кольору. Але це був не той одяг, опис якого надав Джефрі та в якому свідки бачили Джуді востаннє у Філадельфії. Джуді знайшли у невеликій могилі, а це могло означати, що дехто готувався до скоєння злочину та вирив невелику яму напередодні. Біля останків жінки знайшли чоловічі сонцезахисні окуляри, які не належали Джуді. Гаманця чи посвідчення особи жінки так і не було знайдено. Червоний рюкзак, а також одяг, в якому вона була вдягнена в день зникнення, так і не будуть знайдені. У сорочці, закопаній неподалік, детективи знайшли $80 готівкою, а загалом було знайдено $167, що було близькою сумою до $200, які Джуді мала при собі на момент її зникнення. Наявність грошей, а також враховуючи, що коштовна обручка у вигляді груші не була викрадена, слідчі дійшли висновку, що пограбування не було мотивом для скоєння злочину. Родина Джуді була шокована цією знахідкою та не могли знайти пояснення, як жінка опинилась за 1000 кілометрів від Філадельфії. Адже вона ніколи не виявляла бажання туди поїхати, та лише двічі була в цьому регіоні країни. Одного разу вона відвідала Джефрі протягом тижня, коли він був у клініці для схуднення, а іншого разу вона супроводжувала пацієнта, коли він відвідував сім'ю, яка жила чи то у Північній Кароліні, ближче до Ешвіля, чи то в сусідньому районі Вірджинії чи Теннессі.
Згодом кілька людей у районі Ешвіля пригадали, що бачили жінку, яка була дуже схожою на Джуді. Продавчиня у місцевому магазині Джоан Такер розповіла: вона була дуже приємною та доброзичливою, і я не бачила у ній нічого, що вказувало б на те, що було щось не так. Ми трохи поговорили з нею, і вона сказала мені, що її чоловік був адвокатом із Бостона і відвідував конференцію у Філадельфії, а сама вона щойно вирішила поїхати до району Ешвіля. Інший свідок пригадав, що бачив Джуді у квітні 97-го року біля кемпінгу неподалік від місця, де знайшли її тіло. Чоловік пригадує, що вона приїхала на сірому седані, наповненому коробками та пакунками, і запитала, чи може переночувати там у своїй машині. Власник гастроному в тому ж районі розповів місцевим журналістам, що Джуді приїхала до його магазину на сірому седані та придбала бутербродів на $30 та іграшкову вантажівку. Місцеві слідчі вважають ці спостереження достовірними. Слідчі з округу Банкомб виключили Джефрі Сміта зі списку підозрюваних після його смерті у 2005 році, оскільки він страждав ожирінням і був би фізично нездатним перемістити тіло жінки на лісистий схил. Присутність Джефрі на конференції в день зникнення Джуді була підтверджена і надавала чоловікові залізне алібі. Однак поліція Філадельфії так і не виключила його зі списку підозрюваних. Детектив Сем Констанс вважає, що Джуді не була викрадена і приїхала до району Ешвіля добровільно. Він вважає, що Джуді вбили на місці, де згодом її знайшли. Подруга Джуді і досі впевнена, що це зробив саме Джефрі. У той час, коли це сталося, шлюб Джефрі та Джуді переживав не найкращі часи. Я вважаю, що це він зробив, але я не знаю як. Існує припущення, що Джуді могла зустрітися з Гері Майклом Гілтоном, серійним убивцею, якого пізніше заарештували та засудили за кілька вбивств на туристичних стежках у національних лісах на півдні Аппалачських гір у 2007 та 2008 роках. Поліцейські звернули увагу на Гілтона, коли він залишив тіло однієї зі своїх жертв прив'язаним до дерева неподалік від місця, де було знайдено Джуді, але його причетність так і не була доведена. Про непричетність Гілтона говорить і той факт, що свій кривавий шлях злочинець розпочав лише у жовтні 2007 року, трохи більше ніж через 10 років після зникнення Джуді. Поліцейські штату Північна Кароліна та Джефрі Сміт запропонували винагороду у розмірі 17 тисяч доларів за будь-яку інформацію, яка допомогла би розкрити справу Джуді Сміт.
Але, на жаль, це ніяк не посприяло розкриттю справи. Справа Джуді Сміт і досі вважається нерозкритою, а багаточисельні питання та загадки, які залишила після себе Джуді, так і залишаються без відповідей. Зникнення Джуді викликало великий резонанс та породило велику кількість теорій щодо її зникнення. І ось кілька з них. Сама родина вважає, що Джуді перенесла напад дисоціативної амнезії, через що вона нічого не пам'ятає та не може ідентифікувати себе. Сам Джефрі досліджував теорію, що Джуді могла страждати на психічну хворобу та мала психотичний розлад. Однак жодних ознак того, що Джуді коли-небудь мала проблеми із психічним здоров'ям, він так і не знайшов. Одна з теорій полягає в тому, що між Джуді та Джефрі сталася суперечка, яка спонукала розгнівану Джуді поїхати до Північної Кароліни, де вона і зустріла зловмисника, який відібрав її життя. І нарешті остання теорія полягає в тому, що сам Джефрі причетний до зникнення Джуді. Повернемося у вечір 9 квітня 97-го року. Джефрі сказав, що коли Джуді приїхала до готелю, вона вибачилась та подарувала йому квіти. Але свідки запевняли, що це Джефрі подарував квіти жінці. Звісна річ, серед сотні людей у готелі жінку не запам'ятали, але реверанс з квітами був дуже виразним та запам'ятався свідкам. Це важливий момент. Однак за що вибачилась Джуді? Поява жінки у готелі раніше чи пізніше, на відміну від Джефрі, ніяк би не повпливала на хід конференції. Та й взагалі, якби Джуді не прибула до Філадельфії, це взагалі нічого би не змінило. На відміну від чоловіка, вона планувала здійснити туристичну подорож. Принаймні так сказав Джефрі. Рухаємось далі. Наступного ранку Джефрі сказав, що пішов поснідати, а коли повернувся у номер, його жінка приймала душ. Але поліцейські експерти не знайшли жодних ознак перебування Джуді у номері готелю, ні у кімнаті молодят, ні у ванній кімнаті. Пізніше ввечері, коли Джефрі не зміг знайти Джуді у призначений час, він припустив, що Джуді перевдягнулась та вже пішла на вечірку. Але знову ж таки, поліцейські експерти встановили, що Джуді не перевдягалась, а була в тому самому одязі, що й увечері 9 квітня. Невже чоловік цього не помітив? Люди брешуть, але тільки не зачіпки та докази. Лишень потрібно їх правильно розшифрувати. Взагалі Джуді перебуває у готелі неначе примара. Її майже ніхто не бачить та не пам'ятає, окрім кількох осіб, включаючи жіночки на рецепції, гості конференції та водія автобусу. А далі взагалі відбувається дивне. Джуді під час її екскурсійного туру бачить багато людей. Здебільшого, кожного разу це дуже виразна та яскрава поява, яка запам'ятовується людям. Але чи насправді це була Джуді? Адже сім'я жінки знайшла лише одну жіночку, яка була дуже схожою на неї.
А зараз пригадаємо інші випадки зникнення людей. Зазвичай люди зникають безслідно з різних на то причин, і для поліцейських бодай один свідок подій – це неначе подарунок долі. Але тут Джуді неначе усім своїм видом просто кричала: «Гей, я тут, помітьте мене». Звісно, я припускаю, що деякі із випадків могли бути оманливим спостереженням. Але тут розпочинається основна частина цієї теорії, яка полягає в тому, що насправді Джуді, як і припускали поліцейські, ніколи не була у Філадельфії, а її роль старанно виконала коханка Джефрі, яка могла зняти інший номер. І це саме вона скористалась квитком у аеропорті та прилетіла до Філадельфії. Вона перевдягнулась у перуку та одяг жінки та старанно виконувала роль Джуді. Інцидент з квітами у готелі – це лише мізансцена для привернення уваги, як і все, що відбувалось впродовж 10 квітня. А далі жіночка могла зайти до найближчої вбиральні, перевдягнутись, і таким чином слід лже Джуді втрачався. Але що тоді насправді сталося з Джуді? Відповіді на це питання немає й досі. Але й у теорію про маньяка я не вірю. Якби сьогоднішня історія починалась так. Одного разу Джуді відправилась до національного парку, що у Ешвілі, і після цього жінку ніхто не бачив. Тоді би я повірив в цю теорію. Але наразі вона викликає більше питань, аніж відповідей. Незрозуміло, навіщо Джуді могла поїхати за 1000 кілометрів від Філадельфії до національного парку у Ешвілі, до місця, в якому вона була всього два рази. До того ж, родина Джуді розповідала, що вона навіть не мріяла потрапити у це місце. До того ж, незрозуміло, чому Джуді знайшли геть у інших речах, зовсім не у тих, в яких жінку бачили у день її зникнення. До того ж, рюкзак, який знайшли поліцейські, був синього кольору. У цій справі дуже багато розбіжностей між словами чоловіка жінки та фактами, що були виявлені під час розслідування. А що ви думаєте з приводу цієї історії? Можливо, ви чули про цю історію раніше, і я пропустив певні факти. Тоді напишіть про це у коментарях. Друзі, через 2 місяці в мене день народження, і в мене є маленька мрія – 5000 підписників на каналі до цієї дати. Тож, якщо ви додивились аж до цього моменту, будь ласка, підпишіться на канал. Це дуже допомагає каналу у просуванні. Дякую.